Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову ж таки в режимчик, в якому ми будуємо свій Dead Rails. І якщо чесно, мені режимчик абсолютно і максимально сильно сподобався, і я би захотів продовжувати. Тому давай відразу заберемо щас бонус дневний. У мене є невеличкий, так сказати, потяг, хоча потягом це складно назвати, це більше якась бандура безтолкова, яку ми сьогодні спробуємо зробити набагато крутішою. Тому я бачу, що у нас є бензин в стоці. Бензин ми по-любому беремо, шипи ми по-любому беремо. А я оце думаю, взяти крутий двигун чи ні, хоча можна взяти краще паливо, щоб ми далі все-таки доїжджали, а з двигуном можна трошечки почекати. Плюс до того всього я би купив, напевно, блоків. Хоча, блін, це дорого, ну ладно. Давай візьмемо і давай заапгрейднемо свій рюкзачок, так сказати, щоб у нас тепер 10 шмоток влазило. Добавили РПГ, кстати. <laughs> Базуку добавили, обалдеть. Прикольно. Плюс у нас, вроді як, зовсім скоро має бути оновлення, якщо я не помиляюсь. Потім, давай сразу по паливу ставимо бензинчик. А, я купив ще звичайний бензин, давай його теж поставимо. Давай його не ближче сюди, бо може з'їдять. Давай його сюди. Плюс шипи, отако. Плюс блоки. Ну, поки що отако хоча б. Тут поки тако зробимо, щоб хоч трошечки якось щось було. Потім, можливо, ми все-таки зможемо зробити нашу базу набагато крутішою. Точніше, не базу, а наш, так сказати, плот величезний. Ну і погнали. У нас 50 бензину, це дуже хорошо, що у нас там срібний злиток. Ми можемо, в принципі, зупинятися на кожному цьому блокпостіку, так сказати, тому що у нас уже бакпак на 10 шмоток, а це, понятне діло, набагато крутіше. Тому чом би і ні. Погнали далі. Ми можемо і везде зупинятись, головне тільки виносити зомбічів, щоб у мене не було ніяких проблем. Так, що тут те, бутилка? Ну, бутилку вибачай, бутилку я брати не буду. Бутилка мені не сильно надо. Мені більше, звісно, щось би таке золото якесь, поняв, такі всякі моменти. Це було б набагато толковіше. Або воно дерев'яна ота пластина, вона вроді як теж коштує бабла нормально. Тому давай візьмемо. Бензинчика у нас уже багатенько, 50, тому доїжджати ми зможемо реально далеко. Ну і плюс пушечка то у нас уже йо-майо. Правда, я ще не бачив ні разу вовкулак, не бачив нічого такого. Так що там у нас? Там у нас бабето. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Грошики нам треба брати. Тільки перезарядимося сразу. Опа, прям на мені заспавнився. Ти задовбав, пацан. Погнали далі. Нам треба реально прокачуватися. Без шуток прокачуватися треба. Правда, не завжди сідаю в крісло. Оце погано, ну. Перезарядочка. Сразу тебе виносимо. І зомбічів теж було би хорошо повиносити, чом би й ні. Сразу грошики забрати, ззаді вже біжуть. Так, ну поки вони ззаді, то в принципі байдуже. Ми можемо. Нам головне прямо їхати. Тому поїхали. Бо тут їх уже стає все більше і більше. Так що там далі? Бутилка. Ну, бутилка мені не сильно надо. Бутилка то ерунда, вона 10 баксів коштує. Бутилка. Оно щось золоте світиться. Ото те, що світиться, те хороша річ. Тому давай сразу розберемося з цим всім і заберемо золотий нагетс. Він вроді баксів 100 коштує. Так, добре, що ти на мене загрився, а не на мою тачку. Бо тачка в мене, йо-моє. Я б її, звісно, може і перебудував. Но нічого крутішого я не побудую, бо в мене блоків нема. Так що там, срібний нагетс? Ну, в принципі, можемо взяти, чо би ні. Шкода, що ці боти не працюють так, як в Dead Rails, звичайно, що вони ще здаля стріляють по тобі. Оце було б цікавіше трохи. От кис пацан. <laughs> Бо шипи є. От бачиш? Шипи рішають. Шипи потрібна річ. Поїхали далі. Пам-пам-пам. Куди нам далі? Ми вже 200 проїхали, прикинь, і ще ні одного будинка великого не було. Ні одного будинка не було, і бензинчик кінчається, далеко ми вже не заїдемо. І ще зі швидкістю такою, знаєш, помаленькою ми й катаємося. Хотілося би бистріше, і у нас уже тут все, да? Да, срібний нагетс, це максимум, що я ще заберу. 7 шмоток. Ну, я ще можу до того піти колодця. І колодязь це хорошо. Там ще бабето. Бабето теж мені підходить. Забираємо і повертаємося. Ми заробили 1000 баксів. Золотий нагетс 400 доларів коштує. Це дуже круто. У нас вже 1400. Що ми можемо прикупити? Каністри з бензиком 100%. Бетер паливо мені не вистачає. Engine мені теж не вистачає. Хоча не знаю, що він зелений показується, але restock через 4 хвилини. Якщо ми не будемо довго засиджуватись, я просто візьму, поставлю бензик, ми зможемо купити собі ще щось. І сразу будинок, диви. Будинок це хорошо. Блін, я б УЗІ купив би. УЗІ хочу купити, капець. Пляшка, пляшка, пляшка. Ну ладно, давай заберу пляшки. Уже хай так і буде. Заберемо пляшечки. Що тут є зомбі чи нема? А є, хаває, диви, гамнюк. Гамнюк, блін. Поїхали. Сразу на будинок пощастило, але чисто одні пляшки, ти поняв? Ну я за пляшки багато не получу. Там воно костер якийсь. Кстати, костер перший раз бачу. Якщо я не помиляюсь, прям перший раз. Я не грав без запису, щоб особо не прокачуватись. Тому там бабета лежить. А ні, костер я вже бачив. Це я пам'ятаю, там дві шмотки лежить. І тут, кстати, хороші шмотки, золоте яйце. Я не знаю, скільки воно коштує, і бабло. Так що поки що мені щастить. І прикинь, була би минула сумочка, то вже все, пусто би було. Не було би місця. Так що, бачиш, все-таки сумку треба прокачувати. Чим далі ти проїжджаєш, тим більше треба сумка. Ну, по пляшку я ставати не буду, це 100%. Так, блін, шипи поламав, мені взяв. Поїхали далі. Надо щось толкове, толкове надо. Добре, що кулі нескінченні, це <laughs> мені, якщо чесно, подобається. Бо це набагато облегшує нашу ситуацію. Так, давай сразу тебе винесемо. Що там далі? Бабло 150 баксів воно коштує, значить, ми його беремо. Забираємо і біжимо назад. Що в нас ще? А там непонятно, що срібний нагетс вроді як лежить. Тому поїхали далі.
Срібний нагетс — це, в принципі, краще, ніж бутилка, тому ми його візьмемо. Ламають плот мені. Ламають, ламають мені тачилу. А, не ламають, шипи просто поламали. Поїхали. Сумка 7 із 10. Ну, окей. У мене є велика надія на золоте яйце оце. Тому ми поки що надіємося, що бабла багато. І ми поки що перезаряджаємося. Так, погнали. Зомбічі, давай. Откисай. Це що за зомбіч? Диви, який у нього ХП повно, 2200 метрів. Добре, що шипи були. Короче, тут, походу, далі стає все складніше і складніше. Це круто, це реально круто. Що не просто звичайні зомбіки і не просто звичайні із дробовиками, а ще й реально класні мужики. Це мені реально подобається. Ну тут ми вже, напевно, не відкриємо. А, ні, да, диви, відкрили. Там щось блистить. У мене є? У мене якраз останній слот є. Я ще візьму те, що блистить, 100% візьму. Їдемо, правда, повільно. Ну, що поробиш? Повільно так повільно, але там блистить щось золоте. І воно ще, диви, з бочкою якоюсь. І він з бочкою, і йому тупо байдуже. Ти поняв? Він би мені взірвав цю всю двіжуху. Ладно, повертаємося. 600 баксів золота цю. Золотий холст. 1400 ми заробили. Ти поняв, почали заробляти хоч потрохи. Ладно, давай купимо собі. Блін, Rocket Engine на 300 дистанції буста дає. Ну, не знаю, не знаю. Напевно, я би взяв краще паливо. І за 1000 я би все-таки купив УЗІ собі. Беремо УЗІшку, ну, щоб простіше всіх виносити, і ще обичного бензика. Бо бензик — це реально тут найважливіше, що взагалі є. Тому ми його і будемо, так сказати, купувати. Так, поїхали. 70 бензину. У мене УЗіха на 20 куль. Ти знаєш, УЗіха, походу, хуже трохи, чим пістолет. Ну, я 15 патронів потратив, щоб знищити зомбіча. А тоді я з одного пістіка міг убити два зомбіча, якщо все попадав би. Так, оце мені не подобається. Да, диви, бачив, всі патрони трачу на чела. А тут вообще не потратив. Ну, видно, просто не попадав. Ладно, давай справляємо, бо тут ще отдача появляється. Ну, узішка прикольна. Узішка прикольна. В ній є свій кайф, в ній є свій прикол. Там щось лежить цікаве. Забираю. Золотий злиток, він 1000 коштує. За 1000 я кайфую. Погнали. Поїхали, поїхали. Блін, диви, ми з кожним разом все далі і далі доїжджаємо. У мене вже 70 палива. Ми вже нових зомбі бачили. Звісно, хочеться М4 купити, але вона 5000 коштує. 5000 — це багато. Так, давай їх не відбивати, а просто поїхали. Просто погнали. Що тут у нас? Бутилка води, не надо. Поїхали далі. Де у мене ще 47 бензина є. Тут злиток срібний. Ну, срібний нагетс. З однієї сторони заберемо, бо в мене все одно є місце. Чом би і не забрати. Срібний нагетс — це не бутилка води, так що. Поїхали, поїхали. Пациків розвалить треба. І розвалити б вас, бо ви тут щас будете мені їсти все. Так що тут у нас?
Нагетс. Пляшки води. Ні, не хочу воду. Пішов в дупу. Сідаємо, їдемо далі. Погнали. Їдемо далі, крутим педалі. Моторчики роблять, у мене їх тільки два. Чи три даже. Три моторчика в мене, але вони слабенькі. Ні, узішка класна. Узішка класна, но хочеться крутіше. Хочеться, щоб їх взагалі було легко виносити, но, походу, не скоро, не скоро ми вже дійдемо до тої пори, так сказати. Но все одно узішка прикольна. Мені подобається. А ще мені не подобається те, що мені не везе на всякі золоті злитки там і подобну всяку двіжуху. Ну, пляшка води, ну прикинь, на що вона мені. Пляшка води мені не сильно треба. Диви, не зміг винести пацана. Бо не попадав просто. А я ж тут справляв, чо ти? Давай, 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 давай. У мене там ззаді вже зомбіч. Поїхали. Що в нас далі? Чорт його знає. І цікаво, скільки я щас проїду. Бо я тоді особо не запам'ятав, скільки я проїжджаю. А це вже інтересно. Там якась двіжуха хороша є. Це вже з бочкою, це значить, що у нас вже, бачиш, 3000 метрів. Ой-ой-ой, він взірвався! А в мене тупо патронів не було його добити. Дивись, як він мені сламав. Він реально крепкий мужик, він мені тут все поламав. Понятно, блін. 3300. Так що треба виносимо? А тут пляшка води, блін. А я подивився на ті вірьовки і подумав, що то щось круте. І рішив лутати, а то просто пляшка водички. 3500 метрів я проїхав. Да. А що в мене по шмоткам вообще все слабо. Давай хоч воду цю понабираю. Да, блін, 3500 метрів, а шмоток нема. Хоча золотий злиток був. Так що 1300 ми заробили. Ти у пацана яка тачка прикольна. Да, блін, кайфи, кайфи. Так, що ми можемо взяти? Двигуна нема в стоці, на пляшку не хватає. На бутилку з бензином. 51 долар не хватає. А що би таке взяв? Звичайну каністру. Хоча би. Мотор є? Щоб уже попробувати його, нема мотора. Поїхали. Погнали. Давай щось толкове мені, я бистренько мотора купую. Да, бач, попадати надо, бо як не попадаю, то вистрілюю все і все. І габела. Давай, давай, давай. Бабето, 150 баксів. Хорошо, пойдет. Поїхали. Да, цей взяв шипа, зламав, блін. Гамнюк. Ну нічого, поїхали. У нас все хорошо. У нас все чітко. Так, срібний нагетс. Забираємо. І сідаємо, їдемо далі. Ось він, диви, 1300 метрів, а він уже тут заспавнився, гамнюк. Слава Богу, що не взірвав мені нічого. Так, ти теж шуруй отсюда. Ти теж шуруй отсюда. Ти теж шуруй отсюда. Ти теж. Давай, шуруй отсюда. Тут ще отдача є, її треба контрити. Її треба контрити, бо капець. Так що у мене по шмоткам 4 з 10, окей. Блін, там дві бутилки все на все. Ще не хочу дві бутилки лутати. Обалдеть, зірвалось! Ти де взявся? Чисто заспавнився мене тут. Обалдеть з тою бочкою галімою. Так, там далі домик бачу. В доміку може бути щось хороше. А може не завжди хороше. Блін, чорт його знає. Фух, їдем, їдем. Де. Тачка постраждала, але в принципі вона видержує оці всі атаки їхні. Так що поки що не знаю, чи є сенс прям качати-качати її. За нагетсом ставати, напевно, не будемо. От за цією штукою можна було би. Так, давай, пацан, гуляй, а ми поїхали. Ти теж adiós, amigos. Так, домик. І тут один тільки шериф, а не два. Давай. О, тут нагетсів є багато. Давай заберемо їх. Бо ми вже не так далеко зможемо їздити, у нас ще два слота є. Звісно, не імбу якусь ми получаємо, але все ж таки норм. Так, там ще один нагетс, ну не знаю, надо він мені.
Може, щось хороше ще знайду. Бо поки що я просто тупо нищу зомбіків. І нічого не бачу. І бензин кінчається, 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 кінчається. 3600, напевно, приїду, да? 3700. Ну, почти, але ось є хороша річ, ми її тут заберемо. Там далі реально можуть бути вовкулаки потужні і так далі, і тому подібне. Всякі шмотки можуть бути хороші. Но ми забираємо все, що можемо, і повертаємося. Дерев'яні ці холсти, гроші, нагідси. 525 баксів. Насправді все дуже-дуже слабенько. Де купуємо, напевно, бензин. 700 доларів лишається. Що ми можемо купити? Бензин, шипи якісь. Та й блоків куплю, щоб хоч будувати. Шипи сюди, каністри з бензиком сюди. Ще блоки є в мене, щоб хоч якось покращити, так сказати, то, що ми маємо. І зробити його трошки похожим на базу. Ну, базою це тяжко назвати, ну окей. Цікаво, чи я буду повільніше їхати від того, чи ні, не знаю. Ну тако. І диви, який в мене трак уже появився, да? Ну так то непогано, чуєш. Так то реально непогано. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.